Привіт!
Мене звуть Всеволод. І моє прізвище Сілівра.
А скільки тобі рочків, Всеволод?
Мені 6 років, я покажу пальцями.
Ого, в тебе шість таких крутих пальців. І що, ти сьогодні нам покажеш свій проект?
Ну, і мені сьогодні робили укол.
Нічого собі.
Палець.
Тому в тебе такий палець замотаний пластиром, да?
Да. І жизнь непроста життя. Життя у всіх непрості. Тяжко, ну, добитись свого чогось. Ну
Але ти добився? Давай показуй нам програму. Давай, розкажи нам, що ти зробив.
так. У моєго чоловічка на байку є 4 траси.
Ага, тобто ти натискаєш на стрілочки, так?
Та це непроста гра.
Ага, тобто є кілька стрілочок, ти натискаєш на стрілочки, і чоловічок на байку йде до фінішу. Ого, яка траса.
А тут можна примінити хитрість.
Да.
Розгон.
Ага, тобто можна не перескакувати, а так зразу прямо поїхати, так?
Да.
І остання траса вже?
Да. Можна там різні стрілочки, а деякі можуть не допомогти вам. Ну, для чого можна використати?
Угу.
Чу? Це тяжка траса для байки.
Бо дуже крута гора, да? Супер.
І писав фініш, коли ти добрався до останнього фініша.
Супер, дуже круто. Дякую тобі за твою презентацію. Все, па-па.
Па-па.